Усім привіт! Хочу вам розповісти трошки за ось цей наборчик. Це мийка, змішувач, дозатор і сифон. Мийка тут представлена українського виробника, бренд Vector, модель називається Kira і має розмір 49 на 51. Мийка дуже комфортна, тобто це повноцінна здоровезна чаша, яка має глибину 19,5 см. Тобто у вас не буде питань, коли водичка потрапляє до центру чаші і розбризкується, бо глибина така достойна. Мийка виготовлена зі штучного каменю, а саме 80% гранітної крихти і 20% зв'язуючих компонентів. До речі, гарантія на цю мийку 3 роки. Далі, хочу зауважити, що дизайн мийки розполагає ось такими пазами. Зазвичай люди не дуже люблять ці пази, тому що нібито вони забиваються. Просто візьміть та витріть їх. Але чого мені вони подобаються? При використанні ось таких килимків, до речі, його можна зробити ідеально під розмір цих ступеньок. Ви можете компенсувати відсутність сушки. Тобто все, це повноцінна поверхня, на яку ви можете поставити щось або скласти посуд. Або якщо ви там щось, брудний посуд накидали у чашу, у вас є такий килимок. Дуже зручна річ. Далі змішувач. У цьому комплекті я зробив ось такий дуже гарний змішувач у чисто чорному кольорі. Він має ось таку Г-образну форму, але якщо вам подобається, можна зробити і ось таку есочку. Тобто це на ціну не впливає і ми можемо замінити їх. Змішувач виготовлений з нержавіючої сталі та покритий емаллю чорною. Запорний механізм тут звичайно 35-мм картридж з керамічною системою задвіжок. Сама лапка змішувача може бути як по правій стороні, так і по лівій. Навіть по центру можна зробити ось так от, якщо вам так комфортно. Разом із змішувачем йдуть проставки, прокладки, щоб не підтікало нічого, та ось такі шланги. Я раджу після того, як ви їх купили, одразу викинути, бо вони не дуже якісні. Це звичайні китайські дешеві шланги. Це питання не тільки до цього змішувача, а й до багатьох інших. В комплекті завжди кладуть найдешевші шланги, тож і вони, як правило, дуже короткі. Тож я дуже раджу вам викинути їх в сміття і поставити нормальні шланги, які будуть витримувати будь-який тиск. Далі. Разом із цим комплектом ми зробили ось такий сифончик. Сифончик турецького виробника, дуже-дуже якісний і комфортний. Він має ось такий сітку мусорозбірник, до речі, з дуже м'якою прокладкою, тому вона дуже плотно буде закривати, якщо вам це потрібно. І разом із цією верхньою частиною, звісно ж, іде ось такий переливчик і повністю весь сифон у зборі із гофрою під підключення до каналізації 50 мм або 40.
Далі. Дуже-дуже зручна річ на будь-якій кухні — це, звісно ж, дозатор для миючого засобу. Він монтується на саму мийку. До речі, отвір ми можемо зробити як з цієї сторони, так і з іншої, де скажете. Тобто це не обов'язково буде тут. Він має ось таку колбу, об'єм в неї 400 мл і, звісно ж, кріплення має. Чого в нього такого гарного? По-перше, ну, це виглядає дуже прилично, дуже стильно. Тобто у вас чорний змішувач, чорна мийка і чорний дозатор. По-друге, він нікуди не бігає. Тобто дуже зручно однією рукою користуватись, нічого не падає. Коли у вас на столешниці стоїть банка там з-під фері, це ну, виглядає не зовсім. Коли вона скінчається, вона становиться більш хиткою і завжди падає. І від неї залишаються або на мийці, або на столешні сліди від нальоту, бо по ній стикає вода і засихає. Тож це приладдя, вона вас позбавляє від необхідності більше прибирати. Ну і найголовніше, на мій погляд, це просто дуже гарно виглядає в одному стилі. До речі, що для мене було шоком, не всі знають, що дозатор заправляється саме із зверху. Тобто не потрібно вам лазити під столешню кожного разу. Коли у вас засіб закінчується, ви просто знімаєте от дозуючий механізм і заливаєте сюди прямо із зверху миючий засіб. І ще таку одну деталь забув сказати. Мийка має графітовий колір. Тобто оце зараз не чорна мийка, це такий темний-темний графіт. Зазвичай я раджу брати саме його, бо у нього на поверхні він такий не монотонний колір, а трошки є трошки-трошки білі такі крапочки. Я зазвичай раджу брати саме цей колір, тому що його набагато легше прибрати. Тобто просто тряпочкою витер і все, і розводів немає. Якщо розглядати чисто чорний, отакий як кран, тобто сугубо такий темний-темний антрацит, за ним дуже важко доглядати, тому, ну, він є у нашому асортименті. Тобто, якщо вам подобається чисто чорна мийка, я можу вам зробити її. Але, ну, за нею трошки важкіше доглядати, тому що на чорній поверхні видно будь-який пил, бруд, розвод та наліт. Тож у вас вибір є, але все ж таки я раджу вибрати темний графіт, вона достойно виглядає і вона гарно сочетається з комплектом. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що допоміг вам визначитись, чи підходить вам ця модель мийки, чи може якусь іншу ви бажаєте. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть нам в наш кабінет або залишайте замовлення, ми зв'яжемось з вами та порадимо або вирішимо якісь ваші сумніви. На все добре!